Продуктивний. Вільна людина цікава, продуктивна. Вона кормить себе, вона кормить свою родину, вона кормить націю. Хтось скаже: пане президент, та пустіться на землю. Ну про що ви, про яку демократію говорите? Давайте про пенсію, про садочки, там написано на білбордах, що влада збудувала вісімсот сімдесят п'ять, чи про п'ять стадіонів будемо говорити, чи кінець кінцем про три тисячі гривень зарплату. А я стверджую, шановні, те, що назвав я тільки що, це є наслідки. Причину треба шукати в іншому, в політичному курсі країни. Якщо ви вибрали демократію, а не хліб, у вас буде хліб. Якщо ви вибрали хліб, у вас не буде ні хліба, ні демократії. Я стверджую, що демократія – це матеріальна категорія. Це категорія, яка не тільки творить волю, задає свободи, вона формує те, що називається соціальні чи економічні стандарти. Третє. А чи ви бачили, коли країну з високими достатками, і вона живе закрито, має економіку закритого типу, ні з ким не спілкується, не інтегрується в цей світ? Нема такого. В Україні, наприклад, якщо використати приклад, у нас більше п'ятдесяти відсотків внутрішнього валового продукту, який ми сьогодні виробляємо, а більше половини виробляється за межами національного кордону через торгівлю, торгівлю товарами і послугами. Більше п'ятдесяти відсотків. Тобто, головне в економіці не як виробити, а де продати. І та країна, яка захоплює цілі континенти як свій ринок, працює, співпрацює, інтегрується на ті ринки, та країна завжди успішна.